Чікса. Миколка декілька днів не був у школі. Мабуть, за цей час там сталося щось непередбачуване, бо сьогодні хлопчик не показується з класу аж надто довго. Найда бродить під тином, йому тривожно. Вибравши момент, коли не видно завхозпа і прибиральниць, тужливо скимлить. Нарешті хлопчик вигулькує з позаважких гаркітливих дверей, і Найда остаточно внюхує щось не те. Миколка сам не свій. Він зовсім не поспішає покинути непривітне шкільне дворище. Крутиться біля воріт, колупаючи носаком порваної кросівки руду траву на витоптаному газоні. Найди він зовсім не помічає і все дивиться на двері. Ті двері ніколи не вивергали нічого доброго. Ось і зараз вони шарпнулись і випустили її. Миколка стрепенувся, завмер од хвилювання і ще чогось зовсім невідомого. Найда навіть не міг дати назви і зрозуміти, чим воно те невідоме пахне. «Найдо, за мною!» Миколка нарешті помічає пса і шугає у квадратно пострижені кущі, які пахнуть ялинкою. Найда вірно стрибає за господарем. Уже з-за гілля впивається поглядом у незнайомку. Розмовляючи по мобілці, вона гордо цокотить каблучками широкою алеєю. Голос наче в пещеної болонки. Пахне якимись незнайомими краями. Пустирище, вулиця і двори відпочивають. І ще чимось солодким, хоч не цукерками, але звідки Найді знати про гігієнічну помаду? Якоїсь миті Найді навіть хочеться завиляти хвостом їй назустріч. Та комусь же треба не втрачати глузду, і Найда різко трясе головою, струшуючи, мов бліх, солодкий заморський дурман. Полуда з очей спадає. Чомусь раптово згадалось багно, де колись мало не втопився. Найда відчуває щось таке, якусь небезпеку. Ця дівчинка не просто чужак, вона Миколчин, а отже і його Найдин ворог. Новенька, із паралельного А, перевелась до нас, бо в її школі вчителі погані. Прикинь, усього тиждень пропустив, а в школі така подія. Класна чікса, правда? Тремтячим голосом хрипить Миколка, стискаючи худими пальцями Найдин загривок. Чіксами шкільні та вуличні хлопці обзивали симпатичних дівчат, тих, що Миколка перед ними вигукував Найді «фас», хоч насправді жартував. Тоді Найда удавано сердито гарчав, а сам лукаво позирав на господаря. Диви, злякалась. Але тепер Миколка вимовляє слово «чікса», як ніколи не вимовляв досі.
І дивиться якось по-собачому. Просто біда. Гррр, відповідає Найда. Проте хлоп'як не слухає застережень. Навпроти центрального входу зупиняється дуже блискуча машина. Дверцята розчиняються і поглинають Чіксу. Найда виляє хвостом і стрибає навколо господаря. Може, вони підуть на смітник? Туди ще зранку звантажили цілий кузов нового добра. Може, пробіжаться дворами? Товстуха вивісила сушити білизну. Є нагода розважитись. Якщо Миколка не схоче гратися в зав'язування вузлів на простирадлах, то, може, товстуха наварила хворельки? Та Миколка, мов заворожений, плуганиться в той бік, де подаленіла блискуча машина. Тепер Миколка перестав бути найденим. Він щодня вичісує свою пелехату чуприну і начисто вимиває засмагливий веснянкуватий писок. Видраює щіткою свої вічно шершаві, такі добрі до Найди руки. Ба навіть зрізує вічно гострі пазурі з красивими чорними півмісяцями, що ними досі так лагідно чухав Найду за вухами. Скрадаючись, він бризкається відчимовим одеколоном, який так смердить, що відчим його досі не спромігся допити. Але найгірше, що тепер Миколка щодня, мов на пожежу, поспішає до ненависної школи, і його не спинити, навіть якщо догризти останні кросівки. Найді тепер щоночі сниться багно, із якого Миколка порятував колись песика, а він тепер нібито має рятувати Миколку. «Ваф!» – умовляє Найда, та хлоп'як не зважає на його застереження. Лихе Найдене передчуття врешті справдилось. Не варто розказувати, як і де Миколка роздобув ті злощасні хризантеми. Хоч наука з конструктором не забулась, але тут хлопчик затявся. Тож виходу не було, і Найда мусив стояти на шухері. Ті хризантеми смердять деревієм, бур'яном із пустирища, проте дуже білі і схожі на незнане, невідоме Найді й Миколці свято. Миколка вистежує Чіксу на розвилці стриженої алеї. Підходить до неї з хризантемами. «Я тебе люблю і давай дружити», так він збирається казати, бо перед цим дуже довго, плутано й затинаючись, повторював ці слова. «Грррр», попереджає Найда. Та хлоп'як не чує тих застережень. Пес відходить за стовпчик, щоб не бентежити хлопця і не сполохати Чікси, і щоб не бачити цієї вистави, бо йому відразу не сподобалось, як скривились її змащені солодким блиском уста.
Ану, пшов геть, задрипанець, приблуда бездомна, вищить болонка. Невже побачила його і за стовпчиком? Найда механічно втискається в землю і пригинає вуха. Проте, виявляється, гукають не до Найди. Із алеї, блідий і знищений, вилітає Миколка. На його вмитому обличчі паленіють сліди букета, наче від батога. За коміром і по курточці понасипувано дуже білих пелюсток і листя зі смородом деревію. <clears throat> Хто я, а хто ти, щоб навіть дивитись у мій бік не смів, гидото, несамовито гукає Чікса йому вслід. Тепер голос у Чікси гірший за голоси товстухи, завкоспа і всіх прибиральниць разом узятих. Миколка не зважає на Найду, женеться кудись у безвість. Найда стривожена поспішає за господарем, і його собаче серце розривається від болю. Увечері Миколка нарешті прибивається до халабуди, падає ниць на мощене з ганчірок ложе. Лежить довго і мовчки, цілий вечір і цілу ніч. Найда так само безмовно сидить поруч, навіть не сміє лизнути Миколчиної щоки або рук із обрізаними нігтями, навіть не дозволяє собі завити. А ще Найда думає. Так само лежить Миколка цілий наступний день. Найда думає. Увечері хлопчик нарешті засинає, і Найда вмудряється збігати до Миколчиного дому, поцупити півхлібини й принести господареві. Лиш десь через тиждень Миколка знов усміхається і чухає Найду за вухами своїми новими чорними півмісяцями. Коли ж хлопчина, позітхавши, береться пакувати підручники й навіть грамудзяє в зошиті якусь домашню, пес утішено молотить хвостом. Хай там як, а час Найду засвітитись на уроках, бо училка задавить, трохи натягнуто жартує Миколка. Найда посміхається йому очима. Прорвемось, правда, песику? Відхиляє мішковину халабуди, рушаючи в туманний світанок. Вав, погоджується Найда, хоч його знов уже ніхто не чує.